Привіт-привіт! Давайте знайомитись. Мене звуть Аня, я сурдопедагог, працюю уже в даній сфері 10 років. 8 років із них я працювала акустиком, налаштовувала слухові апарати та кохлеарні імпланти. Тому я як ніхто знаю, як краще допомогти нашим дітям з порушеним слухом, як правильно побудувати корекційний маршрут. За 10 років я перепробувала безліч різних прийомів та методик і вибрала для себе лише ті, які дійсно дієві, працюючі та які показують хороші результати. 6 місяців тому я відкрила ФОП, почала працювати сама на себе, як то кажуть, пішла у вільне плавання. Чим я можу бути корисною для вас? Я проводжу онлайн-заняття з дітьми від 3 років, приймаю очно у місті Луцьку, проводжу консультації для батьків, супервізії для колег, проводжу також різні курси, курси підвищення кваліфікації.